З гордістю кажу, я українка, в мальовничих виросла краях, де лунає рідна пісня дзвінко, в селищі, де проліг чумацький шлях. Тут свої зробила перші кроки, тут пізнала радість і печаль, тут життєві почались уроки, тут кохання вирій закружляв. З гордістю кажу, я українка, всім уклін, з ким поряд я живу, з ким проходить тут моє навчання, з ким ділю і радість, і журбу. Щире серце в тебе часто чую, не стерплю неправди, зла і зрад. В людях дуже людяність ціную, вірю, в кожної людини є талант. Хай усім нам пощастить сьогодні, хоч маленьких зичу перемог, хай не забринить сльозинка жодна, тільки з радості, і бережи вас Бог. Чудового травневого дня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в сім'ї Коваленків народилася дівчинка. Довго батьки вагалися, як її назвати. Врешті-решт, старша сестричка Світланка вирішила назвати мене Ольгою, бо в свої п'ять років вона легко вимовляла це ім'я. Батьки хотіли, щоб я росла щаслива і все намагаються робити для цього. У дві тисячі четвертому році я прийшла до школи. Зараз я навчаюся у дев'ятому класі. За свої п'ятнадцять років завжди намагалася брати участь у всіх конкурсах школи та районних змаганнях. Дуже люблю природу, подобається танцювати та співати. Беру активну участь у святах села, маю нагороди за участь в районних конкурсах. Всі завжди говорять, що школа з часом набридає, але я в цьому не впевнена. Я, напевно, завжди буду любити свою школу. За що я люблю свою школу? Дитинство. Скільки незабутніх років ми проводимо у школі. Школа – наш другий дім, і кожен з нас мріє, щоб у цьому домі було тепло і затишно, надійно і спокійно. Цей затишок у школі створюють учні, вчителі, інші працівники. Я люблю свою школу, люблю слухати вранці спів дзвоника, який скликає учнів на урок до світлих просторих класних кімнат. Люблю перерви, на яких можна пограти в м'яча, збігати до їдальні. Наша школа прекрасна, у ній прекрасні талановиті вчителі. Вони кожного дня сіють зерна своїх знань у нашій душі. У моєму шкільному домі спокійно, затишно. Я люблю його за те, що на мене тут завжди чекають і радіють моїм успіхам і перемогам. Я рада, що я навчаюся саме в цій школі.
Найцінніше в житті кожної людини є родина. Я маю хорошу дружну сім'ю. Мама Оксана працює поварем у дитячому садку, татко Сергій – комбайнером. Маю старшу сестричку Світланку, а нещодавно в мене з'явилася племінниця Софійка. У нашій родині всі турбуються один про одного. Ми часто допомагаємо своїм бабусям Зіні і Ніні. Я люблю слухати їхні розповіді про минуле життя, про звичаї і традиції нашого села. Коли наша родина збирається разом, ми співаємо сучасні і народні пісні, розповідаємо про свої успіхи і нагороди. Я товариська, весела, люблю спілкуватися, маю велике коло знайомих, але подруга тільки одна. Мені з нею цікаво, приємно, вона завжди мені допоможе не тільки порадою, але й справою. Я дуже вдячна своїм близьким за увагу до мене, турботу і підтримку. Я активна учасниця всеукраїнських та міжнародних предметних конкурсів. Брала участь у соняшнику з української мови, в кенгуру з математики, в бобер з інформатики, а також мультитест з української літератури. Я була активною учасницею у конкурсі «Колосок», починаючи з дві тисячі восьмого року. Я отримала срібний колосок у номінації «Еко-колосок» та «Кмітливий колосок», а також я отримала у смішному колоску сертифікат третього ступеня.
Але ж треба закінчити.
Я активно приймаю участь у районних конкурсах. Нагороджена дипломом районного свята генералам перемоги присвячується в номінації «Народна пісня, популярна пісня». Також я приймала участь у конкурсі «Міс Юність» та перемогла в номінації «Міс Неперевершеність». Я є керівником волонтерського загону «Прометей». У дві тисячі одинадцятому році ми зайняли перше місце. Я приймаю активну участь у шкільному житті. Нагороджена у святі квітів «Сплетемо вінок тобі, Україно». Також я нагороджена на Олімпійському уроці в номінації «Крос». Міс Весна дві тисячі одинадцять. Я приймаю активну участь у святах села і нагороджена за активну участь у роботі художньої самодіяльності. Найважливіша подія в моєму житті – це народження моєї племінниці Софійки, тому що я завжди мріяла мати меншого братика або сестричку, тому я її люблю як сестричку і як племінницю.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітала, білим цвітом мене забавляла, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозима прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, нас завжди зустрічають гостинно. Пісня лине віками до хати, бо в нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя Тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.